Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас моновипуск, присвячений премії МУЗВАР дві тисячі двадцять чотири. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, починаємо пліткувати і дізнаємось, чому саме Вадим Олійник став королем цього вечора. Поїхали! Ну що ж, за доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, другого грудня в Палаці Україна пройшла незалежна музична премія «МУЗВАР». Я на ній вперше побував у дві тисячі двадцять третьому році, було прикольно, мені все сподобалось. Це мій такий був перший масштабний вихід у світ. Е, В цьому році було ще масштабніше, адже тоді захід проводили в Жовтневому палаці, а сьогодні це Палац Україна. Е, Хочеться подякувати організаторів і взагалі засновників Музвару за те, що, не дивлячись на усі технічні складнощі, не дивлячись на усі тонкощі роботи, розуміння, наскільки складно з точки зору бюджету сформувати це дійство, зробити це масштабним святом музики м, в наш час, ви це змогли зробити, не дивлячись на складнощі. Наголошую ще раз. Тому величезна вам подяка. Я сподіваюся, що кожен артист та кожен, хто прийшов на захід, цінують вашу працю і той вклад, який ви робите для розвитку саме української сучасної музики. Для початку я хотів би відмітити, що не було ніякої каші, і для мене це важливо, тому що зазвичай приходиш на захід, не розумієш, що, де, куди і як. Ти прийшов, в гардеробі залишаєш речі, підіймаєшся на ескаваторі, е, тут в тебе відразу е, зона для інтерв'ю, спілкуєшся з Суспільним, з Анічкою Тульєвою. До речі, зустрілися привітно, вона там відстоювала Яру Нателу Кірс, е, що я її там якось ображаю, але про Нателу я дуже давно в своїх блогах взагалі не говорив. Ну окей, така собі жіноча солідарність. Ми дуже мило, привітно поспілкувалися, дав інтерв'ю, і от після другого поверху ти плавно переходиш на третій поверх, і там уже у нас е, зелений хідник зірковий. Стаєш в чергу, вибираєш трафарет, е, давали, яку саме місію ти підтримуєш, з яким меседжем прийшов. Дуже круто, що МУЗВАР цього року також не відходили від благодійної складової. Як саме і кому вони допомогли, ви можете ознайомитись на офіційних сторінках Музвару, в Telegram-каналі, в Інстаграмі. Вся інформація у відкритому доступі. І от цей червоний хідник, так званий, розпочинається, і тут найцікавіше. І я хотів би поділитися своїми враженнями, поки я не забув, на свіжу голівоньку, як то кажуть. М, Для початку я хотів би відмітити, що динаміка артистів дуже підкачала премію з точки зору того, що артисти молоді, талановиті, яскрава генерація, здавалось би, молодіжної музики, е, сучасних поглядів. Ніфіга, всі закомплексовані, закриті, зажаті. Дуже мало хто прийшов е, в епатажних луках концептуальних.
Мені, до речі, сподобався тільки костюм Островського більш-менш. Він хоча б якось виділявся на фоні інших. І в цілому ти чекаєш від молоді більш сміливих кроків. Ні, все рівно, все прісно, ніби бояться, бояться задавати тренди і бути першими, говорити про щось гучно і виділятися з натовпу. Моя порада – не бійтеся, робіть це. Коли, як не зараз? Ну коли? Якщо ви на початку своєї кар'єри боїтеся, то що буде далі? Це таке моє спостереження, питання не до премії, а саме до артистів. Одним із перших я зустрів на заході Вадима Олійника. Ми, до речі, вперше з ним познайомились. І я би дуже хотів відмітити Вадима, настільки він привітний, люб'язний, делікатний в спілкуванні. Я не очікував, тому що вживу, ну ми, умовно кажучи, поглядами пересікалися на заходах, але от прям щоб поспілкуватися, привітатися, такого не було моменту. І тут ми вперше зустрічаємося, настільки friendly, настільки відкритий, в нього дуже приємна енергетика. Тому для мене Вадим став відкриттям. Я ж не просто так сказав заголовку «Король, король вечора», тому що він запам'ятався мені найбільше. Дуже круто, коли артист, якого ти здебільшого сприймаєш скрізь призму його там творчості, його соціальних сторінок, позиціонування, і коли ти знайомишся вживу, вау-ефект, тому що кардинально відрізняється від того, що транслює артист в маси. Тому, Вадиме, респектушечка, я був приємно вражений. Далі Юля Лущинська, та сама, яка королева гопака. Юля дуже відкрита, дуже тепла в своєму прояві. От в неї в спілкуванні, знаєте, прям пре ця енергетика, їй хочеться заряджати танцпол, просто бути оцією королевою ночі. Я думаю, що у Полякової підростає зараз дуже серйозна конкурентка. І Юля теж мене приємно вразила. Зараз я хочу пройтися саме по теплим контактам, з ким мені вдалося поспілкуватися. Також зустрілися з Ель Кравчуком. Ну, зрозуміла справа, ми вже знайомі, тому приємний був абсолютно спокійний діалог. А потім Островський та Енлео. Спочатку я привітався з Енлео, з Енлео ми теж знайомі, був на його концерті, записував невеличке інтерв'ю. А Островський, він стояв, значить, поряд в черзі на цей зелений хідник, і він такий: «Добрий день». Я вітаю, будемо знайомі. А, теж абсолютно спокійно зреагував, тому що Віталік інколи отримує на горіхи в нашому Telegram-каналі, в нашому ютубчику. Але в цілому, те, що мені подобається в Островському, він виділяється, але немає репертуару. От якби Віталіку знайти класний репертуар, було більше внутрішнього наповнення, а не тільки сексу, тоді взагалі був би прикольний кейс. Але на даному етапі маємо те, що маємо. Також я зустрів з нового касту «Холостяк тринадцять» Марічку Довбенко. Ми привіталися, сфотографувалися разом. Вона теж досить тепла, відкрита. Також зустрів Юлю зі Сміли з дванадцятого сезону проєкту «Холостяк». Не очікував побачити. Дуже мила дівчина. Ну от реально теж приємні враження. Хто ще потрапив під приціл, так званий, до моєї уваги?
А, своя, привіталися, нормальне спілкування у нас також, вона теж досить friendly, водночас класна пісня у них з Мелом вийшла, а Мела бачив на червоному хіднику, але е, з усім погоджуюсь, окрім цього піару. От не заходить воно мені, я не розумію навіщо. Ні, не так, давайте, я розумію навіщо, тому що про це пишуть, про це говорять. І цей піар типу роману дає непоганий поштовх для просування синглу, але в моїх очах воно не сприймається. А потім я побачив Скайлер, Дарішу, теж привіталися, класні дівчата, приємні. Андрій Данилко, до речі, закривав премію, закривав премію, і там усі просто підірвалися, відривалися наповну. Але, на превеликий жаль, на кінець заходу я не залишився з тієї простої причини. Я вам розповідав, що мені робили імплантацію зуба, у когось це проходить легко, у когось складно. В мене пройшло це досить складно. І під кінець заходу в мене така температурка добряча з'явилася. І в мене очі скляні, і я дуже перепрошую перед людьми, з якими я знайомився, фотографувався, коли вже залишав захід. Я був, знаєте, в такому тумані, тому що не розумів, що, де, як, коли. Забув взяти знеболювальні, забув взяти ліки. Не, взагалі не думав, що а, може трішечки зі мною зіграти злий жарт післяопераційний період. Тому люди до мене підходили, фотографувалися, спілкувалися, а я стою, знаєте, ось так. І у мене ось так очі, і я угу, так, угу, так, і на цьому все. Тому, любі друзі, перепрошую, людський фактор, він також працює, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І тепер я хотів би пройтися по переможцям в конкретних номінаціях. Я не буду озвучувати, кого номінували, теж можна знайти на офіційному сайті Музвару, в Telegram-каналі їхньому, в Інстаграмі. А я хочу поговорити саме про переможців, тому що в більшості випадків я погоджуюсь, але деякі персонажі в мене викликають певні сумніви. Значить, номінація New Breeze перемогла Клавдія Петрівна. Логічно і правильно, абсолютно заслуговано. В наступному році я вважаю, що New Breeze повинен взяти Шугар. Ви чудово знаєте, хто це. Хлопчик з Тіктоку, з Інстаграму, класно робить зараз музику, в нього суперхітові тікток-треки. Він заслуговує бути відкриттям дві тисячі двадцять п'ятого. В номінації New Wave найкращі нові імена рок-музики Д К «Енергетик». Дуже радий, що нарешті помітили цей гурт, тут питань взагалі немає. Далі, New Connect, найкращі нові імена альтернативної музики, Feel It. Це Пилип Коляденко. Окей, теж е, все good. New View, найкращі нові імена естради. Геля Зозуля перемогла. Геля класна, яскрава, і вона відрізняється від більшості артистів. Мені імпонує, що в неї є особистість і власний стиль. Е, теж no comments. Songwriter, найкращий автор, перемогла Лілу сорок п'ять. Теж no comments. Яскрава співачка, самобутня. Комусь подобається, комусь не подобається, але вона талантіще. І як авторка пише чудові композиції з класними знаєте, актуальними сенсами. Це дуже важливо у наш час. А от номінації Sound Producer найкращий саунд перемагає Love and Rhythm Production Монатіка з композицією «А що?». Ну, а що? В мене є питання, тому що від самого початку, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь, ця композиція називалась, здається, «Аргентина», і виконувала її інша співачка. Тобто ця пісня писалася під конкретну людину. Це не те, щоб Діма під час повномасштабного розродився хітами. Це все, що в нього є в загашнику, те, що він записував до початку повномасштабного, дістає і випускає, адаптуючи під себе. Так, трек спрацював, став абсолютним хітом, але Діма так і не написав нічого путнього під час вже повномасштабного. На мій погляд, Діма вигорів творчо. Від нього зараз не йде того яскравого вайбу, який був раніше. І е, в номінації разом з ним був Антон Челібі, який створив композицію «Тереза Марія» для Джері Хейла Альони Альони. Я вважаю, що саме він повинен був перемогти, тому що він багато років на ринку, він не втрачає своєї актуальності, і там, де Антон, завжди з'являються хіти. То врешті-решт, якого дідька перемагає е, Монатік? Тільки тому, що серед голосуючих е, він більше на слуху, ну виходить так, я от цього не зрозумів. А от в номінації «Відео Creator» найкращий автор відеоконтенту перемагає Таня Муїньо та Монатік теж з кліпом на композицію «А що?». А, найкраща творча співпраця Альона Альона, Джері Хейл, Тереза Марія. No Comments, один із найяскравіших колабів цього року. Найрезонансніші події загальнонаціонального рівня на території України. І перемагає національний відбір на Євробачення дві тисячі двадцять четвертого року один плюс один Продакшн Суспільне мовлення. Музична журналістика перемагає Альберт Цукренко. Нічого не можу сказати, бо мало знайомий з творчістю Альберта, з його журналістською діяльністю. Музичний діджитал спадок, YouTube проєкт «Як звучить Україна». Наталія Синельникова, Євген Синельников, Євген Філатов перемагають. Плюс-мінус погоджуюсь і водночас не погоджуюсь. Найкраща менеджмент-колаборація Небо М'юзік перемагають. А чому не помітні? Я вважаю, що помітні набагато яскравіші і набагато більше зробили внеску за цей рік, ніж Небо М'юзік. Ну окей, проголосували так проголосували. Найкращий переспів композиції Окс Ніченька. Класна адаптація пісні Тіни Кароль, заслугована перемога. Найактивніший фан-клуб перемагає Меловін. Найкраща нова пісня. І тут перемагає Крилата з піснею «Каміння у кросах». Теж окей, погоджуюсь з переможницею. За внесок у креативну та музичну індустрію спеціальні відзнаки від премії МУЗВАР Awards дві тисячі двадцять чотири отримали тріо «Золоті ключі», музичний критик та журналіст Ігор Панасов, а також суперзірка Вірка Сердючка. Ну, в принципі, теж погоджуюсь абсолютно. А який можу я зробити висновок від себе? Всі були friendly, всі були відкриті, Видно, що артистам не вистачає, не вистачає заходів, їм немає де вигулювати свої луки. Усе зі зрозумілих причин. Премія пройшла, хотілося б побачити і МУЗВАР дві тисячі двадцять п'ять. Класно, молодці, все було атмосферно, без інтриг, розслідувань, скандалів. Ну і найголовніше, не було тривоги, тож технічно все відбулося так, як планували організатори. Дуже вам дякую. Хотілося б побачити ще більше нових яскравих імен в майбутньому, більше епатажу, артисти, почуйте мене, епатаж. Знову ж таки, в якомусь сенсі артистів сковує період повномасштабного вторгнення, ну який може бути епатаж, які можуть бути трешаки, наприклад, на подібних церемоніях, коли приїздять ЗМІ, знімають теж свої випуски, що потім роздувся величезний скандал і тебе там затр... заклювали, що ти там якось повів себе ексцентрично, і це не на часі. Тому в якомусь сенсі розумію артистів, але все одно можна робити кроки, аби виділятися. Будь ласочка, артисти, не забувайте про це. Ще раз велика подяка організаторам та засновникам Музвару. Сподіваюсь, побачимось у двадцять п'ятому році. А вам було цікаво почути мої думки щодо премії. Ну що ж, вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!